Якщо у тебе на днях весілля і ти хочеш бути бездоганною, я зараз запропоную тобі процедуру, від якої ти будеш просто неперевершеною. Тобі не доведеться декілька днів підряд ходити в солярій для того, щоб трошечки підзагоріти і у білій весільній сукні виглядати мега сексуальною. Студія засмаги Бронз пропонує тобі послугу, яка називається миттєва голівудська засмага. 15 хвилин тебе помазюкають, помазюкають, і потім цілий тиждень ти будеш така шикарна, така сексуальна, що твій чоловік не зможе ніяк зупинитись. Сподіваюсь, ти розумієш різницю. Якщо тобі кажуть на весіллі, що ти гарна, бо так треба, це одне. Але якщо тобі кажуть, що ти гарна і це факт, це абсолютно друге. Тому якщо у тебе біла шкіра, обов'язково зроби миттєву голівудську засмагу, яка коштує 1095 гривень. І реально будь королевою свого свята.